Німецька народна казка "Пані Метелиця". Жила на світі одна вдова, і мала вона дві доньки. Одна з них, пасербиця, була вродлива і роботяща, а друга, рідна, була погана і ледача. Та вдова набагато більше любила рідну доньку, хоч та була гидка і ледащиця. Пасербиця мусила виконувати всю хатню роботу, була попелюшкою в домі. Бідна дівчина щодня сиділа при дорозі край криниці і пряла доти, доки її нитка не прорізала пальці до крові. Одного разу вона так порізала ниткою пальці, що кров'ю залило увесь починок. Вона схилилась над криницею, щоб вимити починок, а він вислизнув із рук і впав у криницю. Гірко заплакала дівчина і побігла до мачухи, то розказала про своє нещастя. А мачуха почала її лаяти на всі заставки і нарешті сказала: «Уміла вкинути починок, то зараз же лізь і дістань його». Пішла бідна дівчина до криниці, не знаючи, що й робити. Із великого жалю і страху стрибнула в криницю і знепритомніла. А коли опритомніла, то побачила, що лежить на чудовій луці. Ясно світило сонце, і тисячі розмаїтих квітів квітували навколо неї. Вона пішла тією лукою і набрела на піч, у якій було повно хліба. Хліб почав гукати до неї: «Ох, витягни мене, витягни, бо згорю, я вже давно спікся». Дівчина підійшла до печі і лопатою повитягала весь хліб, а потім пішла собі далі. Ось приходить вона до яблуні, а на ній аж рясніє від яблук. Яблуня просить її: «Ох, обтруси мене, яблука мої вже давно достигли». Дівчина струснула яблуню, і яблука посипались на землю. Вона трусила доти, доки жодного яблука не лишилося на дереві. Тоді згорнула яблука на купу і пішла далі.
Нарешті дійшла до невеличкої хатини, з якої у віконце визирала стара баба. В неї стирчали такі великі зуби, що дівчина хотіла тікати. Але стара гукнула їй: «А чого ж ти боїшся, люба дитино? Залишайся у мене. А якщо добре впораєшся з хатньою роботою, то й тобі добре буде. Найкраще дбай про постіль, стели якнайстаранніше та добре вибивай подушки, щоб пір'я летіло. Тоді на світі йтиме сніг. Бо ж я пані Метелиця». Як почула дівчина такі ласкаві слова, їй відлягло від серця. Вона залишилася у бабусі і негайно стала до роботи. Дівчина в усьому догоджала старій, збивала їй подушки так сильно, що аж пір'я летіло, наче сніжинки, і тому жилося їй у старої дуже добре. Вона ніколи не чула від неї лихого слова і щодня їла смажене і пряжене. Пробула дівчина певний час у старої та й засумувала. А чого їй бракує, то спочатку й сама не знала. Нарешті здогадалась, що нудьгує за домівкою, і хоча тут їй у тисячу разів краще, проте її тягло вернутися до рідної хати. Нарешті вона сказала до старої: «Взяла мене туга за рідним краєм, і хоч мені у вас дуже добре, проте довше я тут зоставатися не можу. Мені треба вернутися до своїх». Пані Метелиця сказала: «Мені подобається, що тебе тягне додому. І за те, що ти вірно мені служила, я сама тебе виведу на гору». Вона взяла її за руку і провела до великої брами. Брама відчинилась, і тільки-но дівчина ступила на поріг, линув золотий дощ, і все золото приставало до неї, аж нарешті вся вона вкрилася золотом. «Це тобі за те, що ти усьому старанна була», сказала стара і віддала їй також починок, що впав у колодязь.
Тоді брама замкнулась, і дівчина опинилась вгорі, на землі, біля своєї хати. А щойно вона увійшла в двір, півень злетів на цямрину і співав. Кукуріку, кукуріку, наша дівчина йде, на ній золота без ліку. Увійшла дівчина до хати, а мачуха й сестра, побачивши на ній золото, зраділи, не знають, де й посадити. Дівчина розповіла про все, що з нею трапилось, і коли мачуха почула, як падчерка дослужилася до такого великого багатства, то аж загорілася бажанням добути таке щастя і своїй рідній, гидкій та ледачій доньці. Отож пішла ледарка до криниці, сіла та й пряде. А щоб починок був у крові, вона вколола собі пальця, всунувши руку в густий терен, а потім кинула починок у колодязь і сама стрибнула туди. Вона опинилася, як і сестра, на чудовій луці і пішла тією самою стежкою. Дійшовши до печі і почувши, як хліб кричить: «Ох, витягни мене, витягни, бо згорю, я вже давно спікся». Ледарка відповіла: «Тільки мені й охоти бруднитися біля тебе». І пішла далі. Незабаром дійшла вона до яблуні і, почувши, як та кричить: «Ох, обтруси мене, обтруси, мої яблука вже давно достигли», відповіла: «От, не мала роботи, ще якесь яблуко на голову мені впаде». І пішла далі. Прийшовши до хатини пані Метелиці, вона не злякалася її зубів, бо вже чула про них, і відразу найнялася до неї. Першого дня вона дуже старалася, слухала пані Метелицю, коли та їй загадувала роботу, бо в неї тільки й думки було, що про золото, яке стара їй подарує. Але другого дня почала лінуватися, третього ще більше, навіть вставати вранці не захотіла. Вона й постелі пані Метелиці не постелила як слід, і подушок не позбивала, щоб аж пір'я летіло. Це скоро набридло старій, і вона сказала ледащиці, що її служба скінчилася. Та дуже зраділа, гадаючи, що тепер на неї лине золотий дощ.
А пані Метелиця привела її до брами, і щойно лиш ледащиця ступила на поріг, як на неї перекинувся великий казан смоли. "Оце тобі твій заробіток", сказала пані Метелиця і замкнула ворота. І прийшла ледащиця додому, вся вкрита смолою, а півень, побачивши її, злетів на цямрину і загорлав: "Кукуріку, кукуріку, наша ледащиця йде, що брудна буде до віку". І справді, смола так пристала до ледащиці, що не відмилася, скільки вона жила на світі. Переклад Сидора Сакидона.